Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, циганський екстрасенс, ритуальний практик. І одне з найважливіших питань зараз, питання, яке от всіх вас хвилює в зв'язку з останніми подіями, в зв'язку з тим, що відбувається, скільки цей кошмар ще триватиме? Що буде далі? До чого нам потенційно готуватися? Скільки це все може ще тривати? Дивіться, відповідаючи на це питання, хочу сказати одну не дуже втішну річ. Можливо, вам не сподобається те, що я скажу, але це триватиме ще довго. В якому плані довго? Поки не звільниться повністю вся країна, включаючи Крим. Включаючи Крим, тому що Крим має бути під контролем України, а не під контролем Росії, тому що Крим – це Україна. До тих пір, доки не звільняться всі території, задекларовані до 91-го року, доти буде тривати весь цей кошмар і доти нас будуть окупанти кошмарити. Будуть бити по наших електростанціях, будуть бити по джерелах критичної інфраструктури. Одним словом, це все ще триватиме досить довгий період часу, на превеликий жаль. Хотілося б сказати щось більш втішне, але ви ж знаєте, що це не в моїх принципах обманювати і казати, що це не так. Я дивився неоднократно. Найбільша загроза зараз – це загроза колаборантів. І по мірі того, як будуть звільнятися території, по мірі того, вороги нас будуть ще більше кошмарити. Давайте буквально три карти витягну і подивлюся. Вісьмірка хрестова, карта гадів, карта брехні, обманів, карта несподіваних ударів, атак. Вісьмірка – це карта гадюки, це карта, яка говорить про дії колаборантів. От те, от про що я і говорив, і говорив це вже в декількох ефірах постійно. Дії колаборантів активні. Сімірка бубнова, карта вогню, карта активних вогневих загроз зараз на найближчий період часу. Дев'ятка бубнова, карта матеріального та фінансового підсилення, хороша карта. Десятка пікова, карта терактів та карта агресії. Тобто, підсумовуючи, що я хочу сказати. Доки не звільняться повністю всі території України, доти ворог буде нас кошмарити, доти ворог буде нам мстити за наші перемоги. Тому, знаєте, тут навіть не треба мати екстрасенсорних здібностей, а просто проаналізувати ситуацію. Після кожного великого звільнення, як це було з Херсоном, як це було з Кримським мостом, нас будуть чекати нові агресії, нові теракти, тому треба бути готовим. Що чим далі ми будемо звільняти території, тим більше нас будуть атакувати. І це включаючи аж до Крима. Але ми повернемо всі території. Обов'язково. Все буде Україна.